Так, друзі, дивіться, запитуємо у пана Wizman, навіщо в його кутиках, оцих для монтажу, для плиточників в основному ми їх використовуємо, оці чотири отвори.
Ну, якщо люди мене впізнали, то знають, що я ще в першу чергу маляр, а потім ще й гіпсар.
Так.
І у нас є задачка: відкоси, і верхні відкоси, та й бокові. Під час монтажу, поки ми встановлюємо, нам треба, щоб він не завалився в горизонт і не просів вниз.
Угу.
Але ж кутик ми не приклеїмо просто так до штукатурки.
До штукатурки.
Ну або до гіпсокартону.
Так.
І нам треба, ну, до гіпсокартону там будуть профілі. І нам треба якимось чином його зафіксувати на штукатурці. Саморезик один, другий. І так, як захочете. І ви його повісили.
Все.
Потім у вас завели під гіпсокартончик, підтягли барашечком, по лазеру він виставлений. І він у вас висить. І ви чекаєте.
Ось такі класні кутики вже давно можна придбати в магазині neomag.com.ua. Ну, якщо хочете, в Synergy теж можна.
Спонсор показу Synergy да.
<laughs>